Усім привіт! З вами знову наше бульбашкове інтерв'ю.
Булька, булька, я весела булька.
Буль-буль. І у нас сьогодні неймовірна, прекрасна гостя Марта. Марта, скажіть, будь ласка, хто ви?
Добрий день, я... Хто ви? <laughs> Я... Господи, ти мене...
Я знаю, хто Марта. Марта – психологиня, фотографиня, просто чудесна, неймовірна жінка, мама, супер crazy стиліст.
Стиліст?
А що ні?
Ну, для себе, мабуть, так, це правда, так.
Хочу запитатись тебе, Марта. Скажи, будь ласка, як в тебе взагалі відбувалось після <laughs> пологового життя?
Вибач, я просто мушу звернути увагу, що ми сидимо у воді. Як у мене відбувалось післяпологове життя?
Так. Тобто післяпологовий період, та, як в тебе воно було, чи була депресушка, як в тебе були стосунки з чоловіком, тобто те, що, в принципі, всім цікаво. Хто боїться про це говорити?
До речі, так як у мене було у мене двоє дітей, власне, двох я народжувала їх, <laughs> тому я можу мати дві різні історії.
Історія.
Тому що те, що було перший раз, і те, що було другий раз, це, звичайно, просто це космос який. І перший раз це, звичайно, була жесть дуже сильна, тому що скільки би ти не уявляв, не слухав, не бачив, ти поки не народиш сам, ти не зрозумієш, який це вообще приход, ці всі роди. І я думала спочатку, що я дуже боялася пологів, але пологи це, типу, ну, дивися, це саме легше <laughs> з цього всього.
Як плюнути?
Да. Ну, дивися, другий так точно, в плані, що це була епідуральна анестезія і так далі. Перші пологи в мене були, звичайно, ну, це такі, я знаю, десь, напевно, 22 години безкінечних схваток, під час яких я постійно відключалася, типу, без епідуралки.
Без епідуралки?
Я народжувала на 43-му тижні, на батальній до ремонту, в якійсь адській жарі. Ну, тобто, це було дуже і дуже погано, дуже погано. Це буквально оцей стан, коли ти не можеш ходити, тому що ти весь розрізаний, зашитий. Коротше, та, ну, вибачте, ви мусите це знати. Я розмовляю інколи з дівчатами, котрі ще вагітні і вперше. І я кажу, дивись, епідуралку бери. А вони говорять мені часто, знаєш, як вони кажуть, та ні, я хочу, типу, природньо. Я думаю, <laughs> ти не можеш робити її в будь-який момент. Приходить якийсь момент, коли тобі вже не можна буде зробити. Дивіться. І ви пожалкуєте дуже-дуже сильно, тому що, ну, тобто, щоб зрозуміти біль схваток, дивися, Є така процедура, як епізіотомія. Вибачте всі, хто не народжував, і всі, хто вагітні, але я хочу пояснити, що таке схватки, щоб спонукати людей робити епідуральну анестезію.
Епідралка.
Тобто вони просто без анестезії підрізають тканину, і ти цього не відчуваєш, тому що тебе вже так все болить, що в тебе виділився стільки гормонів і так далі. Але ну, пологи – це прекрасно, і вагітність дуже омоложує. <laughs> Ти зразу стаєш струнка, в тебе стає шикарне волосся, ну, тобто все шикарно.
Ага. <laughs> Чому зі мною так не сталося?
Зі мною теж. Це просто брехня саме, звичайно. Після перших пологів, звісно, я була весь час, я пам'ятаю фотографію, в мене є фотографія, як я роблю селфі зранку на наступний день, і в мене там такі очі, типу,
Що сталося?
що це взагалі таке? Типу, ну, навіщо це? Чому такий спосіб? Типу, не можна було щось нормальніше придумати? І від цього дуже довго я відходила, звісно. І фізично, і ну, морально немає часу, бо ти ж розумієш, що починається. Потім починаються зразу ж коліки, типу, немає оцього зазору, знаєш.
Ще.
А тепер я трошки відпочину після того, як мене переїхав трактор. Ні, ти зразу, типу, мусиш робити все інше. Тому
Насправді вагітною ходити то взагалі кайф, чесно. От це реально кайф.
це правда. Але це, мабуть, в тебе була така вагітність, як і у мене. Проста, легка, повна енергії, все.
Так, бо це в мене друга. Перша в мене була невдала, то вона не була проста, я лежала в лікарні. А друга це взагалі, ти знаєш, ти собі такий ходиш, взагалі.
Ні, ну, тобто, от в мене було таке, ти ж пам'ятаєш, я весь час танцювала з тим животом, бігала, працювала, типу, до останнього дня, і все було прекрасно.
Так.
Але, звісно, що є дівчата, ну, в яким постійно погано, у них болить спина, болить живіт, там то, сьо, п'яте, десяте. Насправді, для мене, типу, саме гірше це перший триместр, тому що я стаю абсолютно неадекватна.
Ну, я ригала.
Ти ригала?
Дуже.
Дивися, я думаю, що було б краще, якщо б я ригала. Тому що то, що я робила, типу, це було цілком неадекватно. Я пам'ятаю, як я в один момент захотіла, знаєш що, оце цей гендер-паті, але я забула, що в звичайному невагітному житті я не хотіла ніколи гендер-паті. І я думаю, боже, гендер-паті, там хай буде така кулька, все. І я сказала про це своєму чоловіку, він сказав, що це типу якась чушь. І, ну, ми не із-за цього розвелися, але це перший дзвіночок.
Могла би із-за цього.
Це жарти. Це жарти.
Ну, для мене би теж так було, якщо чесно.
Ні, послухай, я десь 2 тижні ридала, типу, я майже з'їхала і все, а потім почався другий триместр, я така думаю, господи, нафіга мені взагалі це гендер-паті? Ну, тобто оцей стан неадеквату, це, звичайно, жесть, це дуже страшно.
Є таке. І після родів воно не дуже попускає, <laughs> насправді, зразу.
Ще гірше. До речі, тому і є таке випробування для людей в парі.
Так? А твій як взагалі після народження першої дитини?
Ну, для нього це вже була друга дитина, тому що в Льоші ж був, тому і він мені казав, треба було його слухати.
А.
Ну, я слухала його, але я ж кажу,
<laughs> Мало.
що будуть люди, у яких є діти, розказують тобі про те, що дивися, це буде жесть, ті перші місяці, це дуже важко, це дуже важко. І ти думаєш, Та що там важко?
В мене так не буде.
Так.
Що за секс, скажи мені?
Як він міняється, ти маєш на увазі? Чи що?
Ну, чи він взагалі є?
Трохи може бути поганою порадницею, тому що в мене реально, я, до речі, від цього страждаю дуже сильно. У мене дійсно дуже типу високий рівень лібідо.
То є файно, то є люкс.
І ну, це є файно для мене. Та це дуже важлива тема, яку ніхто не піднімає. Коли одружуєшся з кимось, треба точно зрозуміти, чи ви сходитеся в лібідо, правда? Але це важко зрозуміти десь, ну, довгий час, тому що спочатку всі наче такі...
Як кролики.
Так, а потім це все закінчується. Мені здається, що секс став тільки кращим, насправді, ти знаєш?
Коли
По-перше, я хочу сказати, що знаєш, який секс найкращий? Вагітний.
дитина почала рухатись, <laughs> та, мені було якось, думаю, боже, там дитина рухається, він тут буде, знаєш, щось таке.
Розуміння анатомії.
Я така, ну давай щось таке легеньке.
Пренатальна.
І типу, і якось воно так все, ну, напряжненько.
Ні, мені дуже. Я вважаю, що вагітний секс найкращий чисто психологічно. Знаєш чому? Дивися. Під час невагітного сексу ти хочеш або не завагітніти, або завагітніти, дивись. А під час вагітного сексу ти просто хочеш секс.
Ти нічого не хочеш.
Все. Ну, тобто це секс без причини. <laughs> Розумієш? Це абсолютно такий.
То, блін, ну, у мене якось так нема, знаєш.
Але чому? Але хіба вам не сказав Вальдемар Володимирович, що є супер?
То є треба, він сказав.
То капітально.
Та, але ми, типу, ну то було, але я кажу, не було так, як ну, знаєш, та, що я така, вау, знаєш, там, кайфую.
Треба, він сказав. Типу, що ти така думаєш, вау.
Ну, бачиш, в тебе лібідо високе.
Та, воно нікуди не дівається. Другий триместр – це найгірше. Я завжди попереджаю всіх подруг. В тебе такого не було, до речі?
Ну, у мене був перший, типу, бо я ригала, але так, то, ну...
Ні, ну, маю на увазі по лібідо, другий триместр – це просто капець.
У мене всі триместри були такі. У мене перший був саме такий, бо я ригала і була худа, і хотіла, знаєш.
Так? Ти зараз так робиш, наче секс тільки для худих.
Вибачте, ну...
Ви...
Тому я все худаю.
Це не тільки для худих, <laughs> знаєш? Такий слоган.
Секс не тільки для худих, і не тільки для білошкірих, і не тільки для чорношкірих.
Абсолютно. Абсолютно. Секс для всіх і для вагітних теж.
Кожну хату.
Так.
Знаєш, що сам прикол? Наш оператор покинув чат.
Так, але...
Почалась оця така криза, наприклад, в стосунках. Тому що після того, коли ти народиш, ви всі в шоці, типу, ну, коли там перша дитина, та щось робите, то все навколо тої дитини. Потім дитинка трошки виростає і починаються вже, в принципі, стосунки якісь.
Чому справді відбувається криза і чому справді все змінюється? Тому що якщо ви пара і у вас з'являється дитина, то ви вже більше не пара, ви трійка, дивись. І це зовсім інша історія. Це як в будь-яких стосунках. Тобто вибудовувати стосунки в парі – це одне, а вибудовувати стосунки, коли у вас троє – це друге. Плюс починається розділення, починається, ну, жінка знаходиться в дуже-дуже тендітному стані, дивись, але чоловіки теж, для них це теж дуже велика подія, знаєш. Я думаю, що це дуже великий ріст відповідальності, так, йому стає зразу важче, чисто морально і так далі. Обоє досить вразливі, але на це наче немає часу, тому що ти безкінечно міняєш підгузки, Бавиш дитину, кормиш, розбираєшся з лактацією, заживаєш після пологів. Ну, тобто дуже-дуже багато якоїсь штуки. І справді жінка, ну, мені просто, знаєш, мені хочеться сказати, що жінка потребує дуже великої підтримки, і це 100% правда. Але з другої сторони, знаєш, в мене завжди було таке відчуття, типу, ой, мені якось дуже важко завжди просити або хотіти підтримки. І получається, ти наче занадто багато хочеш, ну, знаєш, але я думаю, що, звичайно, це такий період, перші пару місяців, коли чоловік мусить себе дуже, дуже мобілізувати максимально і допомагати, і бути підтримкою, опорою взагалі в будь-яких різних варіантах. Це важливо. Ось, і тому вибудувати оці стосунки в трійці, в новій, це вже дуже-дуже складно. Треба все змінювати, знаєш, розподіляти. Але я думаю, що єдиний секрет тут в розмові. Ну, тобто, я думаю, що важливо буде поговорити про це ще в період вагітності, а можливо навіть ще до того, як ви завагітнієте, типу, вау, давай так подумаємо, а хто буде робити то, а хто буде робити то. Ну, тобто, проговорити всі ці дуже неромантичні речі, але які просто обов'язкові, та, там, а, хто буде вставати там вночі, та, ну, тому що це ж можна робити.
Звісно, жінка.
От бачиш, так, звісно, жінка, але, типу, блін, ну прикольно ж би було, якби це робили по черзі, правда?
Було би.
Ну, словом.
Але мій, наприклад, не чує, коли дитина плаче.
Що я дуже заздрю такому, та, ну тому що це не, це зовсім інша така історія, ти не повністю включений, бо тут ти чуєш кожен шорох, правда?
Взагалі. Так, просто.
Такий... В мене, боже, в мене ще був такий психоз, у тебе таке було, що в цей перший місяць весь час я прочитала про синдром, та, синдром внезапної смерті.
Я боялася, що може вмерти. Боже.
Бляха, і я ходила, типу, і така, вона дихає, вона ще жива. І типу, а інколи так, та, це зеркало.
Я отак, знаєш?
Боже, це так страшно.
Це дуже.
Ну, це реально включається якийсь абсолютно такий, знаєш, режим генетичний просто, типу, ми в небезпеці, я мушу охороняти своє потомство.
Дуже. Так.
Це такий стан неадекватний, реально. Тобто це дуже класно, якщо поряд якийсь чоловік, який буде трошечки, типу,
Успокойся. Всі в спокій.
знаєш, обговорити, що дивись, милий, я тебе, звичайно, дуже люблю, але дитина наша спільна. Було би класно, якщо б, коли я вже зовсім не можу, а краще не доводити до того стану, давай будемо вставати з тобою по черзі, тому що, ну, дивися, дитина, вона склалася, типу, з сперматозоїда і яйцеклітини, типу, я вже і так відносила це, дякую, що, типу, ну, типу, дякував, <laughs> ти цього не робив. Але це я зараз жартую, звісно, це чисто фізіологія, ми не можемо зробити інакше, на жаль. Було б, до речі, легше, правда?
Я думаю, що скоро до того дойде.
Це все питання домовленості. Я думаю, що треба сісти, відкинути всі романтичні почуття, бажання і чудо материнства, чудо дітей і проговорити чисто по списку там.
Добре, коли розводяться? В який період? От коли, я знаю, але є оці, знаєш, пікові типу кризи, там, вони є, існують чи ні?
Коли завжди?
От там 3 роки, коли дитина, там, не знаю, там.
Ні, ну такі кризи є в шлюбі, таких немає такого, що типу там скільки дитині років. Але звісно, що я ж кажу, я думаю, що розлучення, пов'язані з дитиною, дуже часто виникають на фоні того, що, я ж кажу, пара, коли стає не парою, а трійкою, увага розподіляється таким чином.
Угу.
Я думаю, що чоловікам дуже важливо розуміти, що в якийсь період часу, ну, типу, більше ти не головний, типу, стаєш. А історія, тому що справді це може зайти інколи трошки далі, ніж ми би хотіли, та? І чоловіки зовсім там страждають від втрати якоїсь уваги, але я думаю, що перший період треба, ну, сприйняти це як просто, ну, нормальний процес, тому що, ну, тебе не може хватити на все.
Ну, це, напевно, коли він такий дуже, знаєш, як дитина більше, цей чоловік.
Ну, інфантилізм, звичайно, так.
Так, якщо він мужик, то він, типу, не буде там страждати.
Ну, це правда, та, тобто потребує, але ж такого це теж пов'язано, знаєш, коли ти жінку свою сприймаєш як мамка, і тут у мамки появилася нова дитинка, і це вже ревність така.
Так.
Ну, коротше, факторів може бути мільйон, але насправді з жіночої сторони дійсно часто буває таке, знаєш, що якийсь втрачається оцей конект. Я думаю, що це дуже важливо зберігати. Чисто по практичному, мабуть, там, знаєш, брати якихось няньок, залишати дитину хоч інколи на хоч деякий короткий час і трошечки згадувати, що крім того, що ви батьки, ви ще коханці. І не тільки в плані сексу, а в принципі ви коханці, ви пара, і ви разом, і те, що у вас є дитина, це не погано, а тільки краще. Тепер у вас є ще щось разом створене. Одне із найскладніших випробувань народження дитини. Це міняє все кардинально.
Після нього вже, типу, якщо ви пройшли, типу, цей етап, то, в принципі, плюс-мінус.
Так, ну ви вже, да, ви молодці, вітаю.
Вітаю. Добре. Я думаю, що, в принципі, ми розкрили ці теми, які нам були цікаві. Можливо, ти ще щось хочеш сказати нашим людям, <laughs> які нас дивляться по той бік екрану.
Наші люди. Народження дитини це глобально прекрасно. Це нова людина, яку ти створюєш з людиною, яку ти кохаєш і любиш. І це дуже-дуже класно. Але слід завжди пам'ятати про те, що це несе за собою дуже багато відповідальності, складності. І, мабуть, найголовніше це підтримувати один одного, згадувати завжди, я не знаю, якісь самі класні моменти, бути разом один для одного. І все обов'язково вдасться, тому що діти ростуть, будуть інші проблеми, це буде теж ужасно, але вже оцього не буде, знаєш, безкінечного. Я бачила недавно просто як ти вночі дитину люляла.
Я собі згадувала, ну, по вулиці в колясці, та. Я собі згадувала, як я відлучала від грудей і в машині катала всю ніч малого, бо він просто...
У мене таке часто. У мене теж в машині все спить.
В машині чудово. Слухай, це, до речі, класно, так.
Так.
Ну, словом. Тому народження дитини – це тільки класніше. Вагітність – супер, після вагітність – супер.
Просто період кольки, оце от все, це таке напряжно, але потім ви з цим вбудетесь.
Абсолютно, так.
<laughs> І все у вас буде прекрасно.
Ну, це дуже-дуже складно, це дуже-дуже складно, але я недавно, знаєш, про що думала? Дійсно, батьківство, материнство – це одна із найскладніших речей в житті, але знаєш що? А що із класних речей просто?
Так, нічого.
Нічого. Все фантастичне і кльове потребує дуже багато сили, роботи і ресурсу. Тому
Давайте.
плодіться, розмножуйтесь. Вагітний секс – це супер, і секс не тільки для худих. <laughs>
Ну, як сказати? Як сказати, ну, сама.